Слава Україні! В сьогоднішньому відео будемо імпортувати баланс в Є-звітність. Не вручну переписувати, а саме імпортувати. Для цього я додав ще дві колонки: коригування на початок і коригування на кінець. Для чого вони потрібні? Справа в тому, що в журнал головна у нас дані записуються з копійками. В баланс потрібно дані без копійок. І трапляється так, що після округлення кожної цифри, після округлення копійок вилазить 1 гривня по дебету або по кредиту. Тому я додав такий рядок, як коригування. Ну, тут ми будемо писати плюс гривню або мінус гривню, але також треба з розумом до цього підходити, того що багато з даних оцих дублюються в інших звітах 2ds, 3ds, в різних додатках, тому думайте, куди доставляти цю гривню. Оці клітиночки ми копіюємо і вставляємо. Тут ми просто знаходимо підсумкові дані, так що тут можемо копіювати. Копіюємо, вставляємо як формули. Копіюємо як формулу. Тепер нам треба зробити так, щоб реагувало на наше коригування. Ми просто в кінці оцієї страшної формули додаємо клітиночку оцю. І тут міняємо на общий формат, стаємо сюди, натискаємо Enter. І спостерігаємо, якщо ми ставимо тут одиничку, вона додається. Мінус одиничку віднімається. Так, і так само додаємо коригування на кінець. І якщо ви робили по моєму відео журнал головну, то можна скопіювати, виділити всюди, де потрібно вставити нашу формулу, крім фінансового результату, там ми окремо пропишемо. Правою кнопкою вставити функцію. Бачимо, у нас реагує все. Повертаємося до фінансового результату. На початок тут буде коригуватися. І на кінець, ось тут. Ми підв'язали коригування, а далі в попередній версії тут ми прописували вручну. Якщо 5512 по дебету, пропишемо, щоб воно автоматично сюди підтягувалося. Тому що 5512 кредитовий рахунок. Якщо навіть залишок по дебету, то він повинен бути по кредиту з мінусом. Але в цій книжці це не передбачено, тому його треба два рази відняти. Чому два рази відняти від нашого результату? Того, що в нас сюди підтягується все, що по 5512 по дебету, але він кредитовий. Значить, нам треба один раз відняти те, що підтягнулося, тобто обнулити, і ще раз відняти, тобто поставити зі знаком мінус. Тому тут формула саме така. Шукаємо все і потім два рази віднімаємо, якщо результат дебетовий. Зараз ми його сюди підтягнемо формулою. Сум если МН, діапазон сумірування, повністю наш рядок з залишками.
Можна закріпити його. Діапазон условія — це наші субрахунки. Також їх закріпляємо. По субрахунках у нас має бути все, що 5512, але ми запишемо так: 5512, зірочка. Це означає, що все, що 5512 і все, що за ним. Ну, хоча можна і спереду ще зірочку додати. І якщо тільки десь появляється 5512, воно його підхоплює. Другий критерій — це наші дебети-кредити. І тут пишемо дебет. І тепер дивимося, якщо у нас по 5512 по дебету щось буде, то воно попадає сюди з мінусом. Так само і на поточний місяць. Копіюємо цю формулу, вставляємо сюди, тільки тут міняємо. Нам треба використати формулу двсил, щоб зробити динамічне посилання. Пишемо двсил, в лапки беремо цю кому, замість одинички пишемо місяць і вибираємо цю клітиночку. З'єднуємо з допомогою амперсанта. Знову амперсант, знову відкриваємо лапки, закриваємо лапки, закриваємо дужку. Цей кусок по лапки копіюємо і сюди от вставляємо. Закриваємо лапки, закриваємо дужку. Тут у нас все правильно. Знову цей кусок, що ми скопіювали, вставляємо сюди і закриваємо лапки, закриваємо дужку. Зараз має бути 12 місяць. Якщо ми 5512 сюди ставимо, місяць 12, 5512. Тут в останньому неправильно діапазон сумування. Отут, оскільки в нас підсумок знаходиться в 46 рядку, нам треба замінити циферку на 46. Мінус 100 підтягнулося. Забираємо це. Можемо переходити до імпорту у Є-звітність. Нам потрібна інструкція до Є-звітності. От вона качається на сайті Є-звітності. Потрібен 15 пункт, він називається транспортні файли. І от наш баланс. От такі три стовпчики і от такі в них коди. От вони є. Тут коди рядків, там де строка, код рядка. Переписуємо всі коди рядків звідси. Сюди просто через дорівнює підтягуємо наші дані на початок року, а це на поточний квартал. Нам треба округле число це, кількість знаків 0. Тобто до цілої гривні. Так, можемо протягнути до 1095. Тут далі у нас це 24.
до якого ми можемо протягнути до 11:55. Є. Копіюємо до 11:10. На цю сторону просто протягуємо. Таким чином робимо. Можна додати лінії. Назву файлу також у нас зашифровано. XXX код відомчої класифікації, RR дві останні цифри звітного року і К звітний квартал. Будемо помаленьку це все збирати. Код класифікації свій введете. Це єдине, що вручну треба. Рік дорівнює текст, наш баланс, крапка з комою і YY. Квартал ми знайдемо за такою формулою. Округлу вверх, число. Це буде наш місяць звідси. Ділимо на 3 і до нуля. Третій квартал. Збираємо назву. Як воно у нас звучить? F1, рік, квартал дорівнює F1, амперсанд, рік, квартал, а потім код відомчої класифікації. Рік, квартал, амперсанд, код відомчої класифікації, амперсанд, крапка, DBF. Робимо перевірку. Можна в тупу зробити, але якщо у нас будуть появлятися різні рядки всередині ще, це нам не допоможе, тому ми робимо так. ВПР 1300, таблиця. Ця. Номер стовпчика в нашому випадку другий, співпадіння точне. Тепер цю формулу копіюємо, мінусуємо і тут міняємо на 1800. Є на початок 0 і на кінець міняємо стовпчик. В третьому стовпчику шукаємо. Ми десь промахнулися. 1540 має бути 69-й. Він у нас 68-й.
На початок 0, на кінець 0. Це в нас підтягнулося сюди цифри. Тепер як нам створити DBF файл? Я в описі до відео прикріплю файлик, звідки ви зможете взяти текст макроса, який вже готовий для цієї книги. Переходимо в розробник, Visual Basic і натискаємо Insert, модуль, називаємо його Convert DBF. Туди копіюємо все, що буде в Convert DBF. Копіюєте, вставляєте. І також ще Insert Class модуль, копіюєте назву з того файла і все, що там є. Вставляєте. У нас є XLS to DBF. Цей макрос нам треба буде присвоїти кнопці. Вставляємо кнопку XLS to DBF і, в принципі, все. Натискаємо. Файл створено. Окей. Ось як він виглядає. Зараз ми імпортуємо його в баланс.
Заходимо в Є-звітність, фінансова звітність, вибираємо Створити, баланс, Створити, вибираємо імпорт і вибираємо наш файл. Як бачимо, наш файл підтягнувся. На початок звіту у нас були нулі, на кінець дві вісімки було.